Друзі, приїхала на другий показ, е, двокімнатна квартира Ж К Перемоги два е, на Олексіївці. Так. Від метро зараз поїду на траліки. Потім вам все розповім.
Одразу біля метро "Перемога" знаходиться тролейбусна зупинка. Нам підходить будь-який маршрут. Вони йдуть до кінцевої зупинки.
Друзі, ну, домчала я швидко, як на машині. Так.
Я приїхала, від зупинки йти п'ять хвилин до комплексу. Ось такий гарний комплекс. Нові будинки розташовані біля лісу. Тут завжди свіже повітря. Є місця для паркування машин. Поруч дитячий майданчик, магазини, супермаркети. Новий під'їзд. Ліфт вже працює. Поверх восьмий. Я в квартирі. Кухня і дві кімнати. Простора ванна. Так, кімната номер один з двома вікнами. Вона дуже простора, тут вікна виходять на сусідній будинок. Кімната номер два. Тут запланована спальня та велика кухня. Кухня з лоджією. Тут можна зробити зону відпочинку. Площа квартири шістдесят вісім метрів. Будинок уже зданий. Тому він підходить під програму «ЄОселя». Квартира чекає на своїх нових мешканців.